Середина робочого тижня, середа, 26 жовтня. Це Капрі NEWS, і в студії для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогоднішній день запам'ятався нам такими подіями. Ринок нерухомості на паузі. Реєстри відкриті, проте змінити місце реєстрації неможливо.
Сейчас по Донецкой области выписки и прописки вообще запрещены.
З 1 жовтня покровчани знову сплачуватимуть за вивіз ТПВ. Що робити тим, хто евакуювався?
Ті люди, котрі виїхали, вони мають право надати нам справки ВПО, або це може бути юридично підтверджені документи, наприклад, це справка з місця роботи або оренди квартири.
Понад 80 тисяч гривень за 11 телевізорів. Для кого Селидівська міська рада закупила монітори? Навчання автомобілістів під час війни. Що змінилося та чи можна вивчитися на права у Мирнограді?
После завершения теории человек идет, сдает экзамен в МРЭО. После того, как он успешно сдаст экзамен в МРЭО теоретический, мы имеем право давать практическое вождение.
Як у Покровську отримати довідку внутрішньо переміщеної особи?
Якщо довідка скасована з причини, якщо заявник подав заяву про закриття довідки внутрішньо переміщеної особи або до повернення до покинутого місця проживання.
Творчі колективи Покровської громади гідно представили громаду на першому відкритому багатожанровому дистанційному марафоні мистецтв «Талановиті та незламні».
Це для нас велика гордість та честь, адже ми представляємо на цих конкурсах нашу Покровську територіальну громаду.
Починаємо випуск новин з оперативного зведення щодо ситуації в області від поліції Донеччини. Протягом доби ворог обстріляв 13 населених пунктів. Мішенню росіян стали житлові будинки. Є вбиті та поранені цивільні мешканці. Армія РФ атакувала міста Бахмут, Авдіївка, Курахове, Тоненьке, Дружківка, Часів Яр, СМТ Північне, села Тоненьке, Красногорівка, Дружба, Карлівка, Шевченко, Бердичі. Окупанти вели вогонь з артилерії, РСЗВ «Град», «Ураган». Зруйновано та пошкоджено 11 цивільних об'єктів, 6 житлових будинків, приміщення коксохімічного заводу, технікум, господарчі споруди, гараж. 4 удари рашисти завдали по Бахмуту. Один із прильотів, який стався близько 9 години ранку, забрав життя цивільної особи. Пошкоджено приватні будинки та об'єкти інфраструктури. З артилерії російські військові обстріляли село Тоненьке Очеретинської громади та місто Торецьк. Є травмовані. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження. За допомогою поліції евакуйовано ще 155 людей. З початку обов'язкової евакуації понад 26 тисяч 200 осіб. Серед них 4091 дитина, 1573 люди з інвалідністю.
На період дії воєнного стану послуги з декларування місця проживання, реєстрації місця проживання і відповідного зміни місця реєстрації тимчасово не надаються ні онлайн, ні офлайн. Подробиці дивіться далі.
З початку бойових дій Державний реєстр речових прав на нерухоме майно у Донецькій області не працював. І зареєструвати придбання чи продаж нерухомості було неможливо. Нарешті мешканці Донеччини дочекалися відкриття реєстрів на купівлю-продаж нерухомого майна. Але у зв'язку із бойовими діями на території Донецької області ринок нерухомості знаходиться на великій паузі. Так як операцій з купівлі-продажу в області дуже мало, адже люди не хочуть ризикувати.
Сейчас у нас в основном это аренда, плюс у нас еще параллельно мы оказываем юридические услуги, помогаем людям в юридических вопросах. То есть это если кому-то нужно вступить в наследство, люди к нам обращаются, мы рассказываем, какой пакет необходим. Если кому-то нужно выписаться через суд, ну, все, что касается недвижимости, мы оказываем эти услуги юридические, составляем также исковые заявления.
Директорка одного з агентств нерухомості у Покровську зазначає, що завжди всі справи доводять до кінця, адже бувають складні ситуації, де іноді виписувати людей потрібно через суд.
Все от А до Я мы все составляем, если это, ну, необходимо иск. Не все же бывают трудные сделки, да, если эта сделка трудная, тогда, да, надо людей выписывать через суд, это время. Но сейчас по Донецкой области выписки и прописки вообще запрещены, поэтому сейчас нотариусы не вышли, они работают, купли-продажи разрешены, но сталкиваемся мы иногда с препятствиями, которые на данный момент еще пока не урегулированы.
Виписка-прописка не проводиться по всій країні і, звичайно, Покровськ не є виключенням. Цю інформацію нам підтвердили і у ЦНАПі. Тож ті, хто хочуть змінити місце прописки, поки що вимушені чекати. Пані Марина каже, що зараз робота агентства дуже ускладнилася порівняно із довоєнним часом, адже багато людей виїхало або відкладає купівлю майна на більш сприятливий час.
Сложно, потому что люди повыезжали, некоторые не знают, что агентство работает, еще сомневаются, будут ли они возвращаться назад, стоит ли им продавать недвижимость, так как цена все равно на данный момент упала жилья. Поэтому люди тоже в ожидании, ждут, когда нормализуется ситуация и будет все более предельно ясно.
Ринок нерухомості на паузі, реєстри відкриті, проте прописатися за новою адресою чи виписатися поки що неможливо.
Сьогодні, 26 жовтня, близько третьої ночі, ворог завдав ракетного удару по Дружківці. За попередньою інформацією, постраждалих немає, але є руйнування. Знищено будівлю коледжу та пошкоджено багатоповерхівки.
З 1 жовтня покровчани знову сплачуватимуть за вивіз ТПВ. Що робити тим, хто евакуювався? Відповіді на це питання вже знають мої колеги. З 1 жовтня, згідно з розпорядженням начальника Покровської міської військової адміністрації, було повернуто оплату за водопостачання та водовідведення, опалення та вивіз сміття. Нагадаємо, ці платежі було скасовано на сесії 2 березня за ініціативи депутата Сергія Андрійченка, аби таким чином підтримати мешканців громади під час воєнного стану. Весь цей час багатогалузевому комунальному підприємству за вивіз сміття надавалася компенсація з міського бюджету. Наприклад, на одному з виконкомів влітку підприємству виділили 1,5 мільйона гривень. Проте ні журналісти, ні деякі члени виконкому так і не змогли дізнатися, за які об'єми була сплачена ця сума. Але тепер мешканцям знову доведеться платити за ці послуги з власних кишень. Зокрема, на вивіз сміття діють наступні тарифи.
Багатоквартирний сектор з однієї особи 26 гривень 56 копійок. Ті мешканці, у котрих є пічне опалення, це 24 гривні 35 копійок. Ті, у кого газове опалення, 22 гривні 14 копійок.
Проте після такої новини з боку мешканців громади, які були вимушені евакуюватись у більш безпечні регіони, надійшло багато нарікань. І у комунальному підприємстві зазначили, якщо людина доведе, що перебуває в іншому місті, платити за вивіз сміття не доведеться.
Ті люди, котрі виїхали, вони мають право надати нам справки ВПО, або це може бути юридично підтверджені документи, наприклад, це справка з місця роботи або оренди квартири. Ми їх беремо в роботу і не нараховуємо людям.
У той же час комунальники лишають за собою право перевірити достовірність наданої інформації. Тобто спеціальна комісія буде відвідувати квартири та будинки покровчан і перевіряти, чи дійсно вони виїхали в інші області. Ті ж люди, хто попри скасування платежів продовжували сплачувати за вивіз сміття весь цей час, отримають ці авансові платежі на свої рахунки. У зв'язку із напруженою ситуацією в енергосистемі 26 жовтня у Покровську було відключено ліфти. Мешканців просять з розумінням поставитись до цього рішення та закликають до економії електроенергії. Понад 80 тисяч гривень за 11 телевізорів. Для кого Селидівська міська рада закупила монітори? Подробиці дивіться просто зараз.
Декілька днів тому в соціальних мережах з'явилася інформація щодо закупівлі Селидівською міською радою 11 телевізорів на суму понад 80 тисяч гривень. Мешканців громади таке придбання під час війни обурило. Проаналізувавши систему публічних закупівель Прозоро, журналісти телебачення Капрі дійсно знайшли тендер на закупівлю 11 телевізорів Озон HD в комплекті з 10-метровим кабелем HDMI. Закупівлю було оголошено 21 жовтня. У цей же день було укладено договір з ФОП Тарнавський Ігор Богданович з міста Львів. Вартість одного телевізору, згідно договору, складає 7620 гривень без ПДВ. Знаходимо телевізор такої ж марки, без кабелю, в інтернет-магазинах. Ціна коливається від 6,5 тисяч гривень до 7400 гривень.
10-метровий кабель HDMI в інтернеті коштує від 260 до 500 гривень. Що ж стосується призначення цих телевізорів, то за офіційним коментарем телефоном ми звернулися до Селидівської міської військової адміністрації. Нам пообіцяли розказати про цей тендер згодом, а вже через декілька годин в офіційному телеграм-каналі Селидівської МВА з'явилося роз'яснення. Нарешті отримали монітори для штабу ЗСУ, які здійснюють контроль відеоспостереження на лінії фронту. За зверненням військового керівництва було закуплено монітори, які будуть задіяні в роботі відеоспостереження з дронів та камер ЗСУ на лінії розмежування. У самому ж договорі також зазначено, що телевізори придбані для матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України відповідно до програми забезпечення заходів з підготовки територіальної оборони Селидівської міської територіальної громади та Збройних сил України на 2021-2025 роки.
Безробітних українців залучатимуть до армії відновлення країни через їх участь у суспільно корисних роботах. До робіт будуть залучені працездатні особи, зокрема зареєстровані безробітні та ВПО, які не мають обмеження за станом здоров'я. Безробітні зможуть бути залучені до виконання робіт, які мають оборонний характер, робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного, природного та воєнного характеру. Це можуть бути як роботи, спрямовані на задоволення потреб ЗСУ, інших військових формувань та сил цивільного захисту, так і на забезпечення загальних потреб функціонування економіки та життєдіяльності населення. Оплата за роботу буде не нижче мінімальної зарплати – 6700 гривень. Мрієте сісти за кермо автівки, але немає прав? У Мирнограді працює філіал Селидівської автошколи. Про особливості навчання на права під час війни дивіться у сюжеті моїх колег.
2 тижні тому у Покровську відновив роботу єдиний сервісний центр МВС. Тепер мешканці Донеччини мають змогу оформити всі необхідні документи для авто. А чи працюють автошколи? У Мирнограді ще улітку відновив свою роботу філіал Селидівської автошколи. Тепер всі бажаючі мають змогу навчитися азам водіння та отримати права майже у всіх категоріях. Завідувач філіалу зазначає, що кількість бажаючих водити автомобіль із початком війни збільшилась.
Сейчас у нас три группы. Три группы. Значит, объем у нас 50 человек. И вот в эти как раз 50 человек на сегодняшний день учатся. Ну, немножко больше там получается с 75, потому что у нас уже группа одна вышла полностью.
У Мирнограді навчають водіїв категорії Б, А та А1. За словами завідувача філії, навчання триває близько 2,5 місяців.
На сегодняшний день разделено теория и практика. То есть мы даем теорию. Вот, после завершения теории Человек идет, сдает экзамен в МРЭО. После того, как он успешно сдаст экзамен в МРЭО теоретический, мы имеем право давать практическое вождение.
У центральній автошколі, що знаходиться у місті Селидове, навчають водіїв всіх категорій.
У нас практически все категории там А, А1, Б, С1, С, Д1, Д и все три Ешки, то есть Б, Е, С1, Е и С, Е. С у нас стоимость 12 тысяч гривен, вот, категория D и D1 тоже 12 тысяч гривен, все три Е 10 тысяч гривен, категория С, Е, если нужно отдельно, 6 тысяч гривен.
У зв'язку з напруженою ситуацією в області офлайн заняття по групах у автошколі не проводять, але є можливість приходити на очні консультації. Також викладачі пропонують додатково вчитися за книгами ПДР та проходити самостійно тести. Якщо автомобілістам потрібна допідготовка, то і тут з цим питанням також допоможуть.
Если, к примеру, у человека есть категория Б, ему нужна категория А или А1, пожалуйста, без проблем, без ничего, может получить доподготовку именно в нашей автошколе. Или здесь у нас в филиале Димитровском, или же в центральной автошколе, которая находится в городе Селидово.
Як зазначає завідувач філії, у довоєнний час автошкола функціонувала у Кураховому та Гірнику, але, на жаль, через російську агресію змушена була призупинити діяльність філіалів. Центральна ж автошкола у Селидовому ні на день не припиняла свою роботу. Записатися на навчання можна як у автошколі, так і за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані – 066 929 35 35. Мирноградський філіал автошколи працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 15 години дня.
У нас в автошколе есть администраторы и здесь, и там. Они постоянно на работе. В любое время может человек прийти, написать заявление соответствующего образца, взять паспорт, код, сделать фотографии, вот, и все то, что нужно, вот, мы предоставляем любые услуги.
Тож, хто давно хотів сісти за кермо автомобіля, не гайте час і записуйтесь на заняття з водіння.
Як у Покровську отримати довідку внутрішньо переміщеної особи та оформити усі необхідні виплати? Про це дізнаєтесь просто зараз.
З 24 лютого 2022 року третина українців була змушена покинути свої домівки. На даний момент це найбільша криза з переміщенням людей у світі. Приблизно 6,4 мільйонів осіб були переміщені в межах України. В управлінні соціального захисту населення у Покровській територіальній громаді перебувають на обліку понад 18 тисяч осіб.
З них це більше 10 тисяч пенсіонерів, діти більше 2 тисяч та інваліди загального захворювання около 300 осіб.
Внутрішньо переміщеним особам, які звернулися за допомогою, потрібно зробити певні дії. Для оформлення довідки внутрішньо переміщеної особи заявнику потрібно звернутися до управління соціального захисту населення.
Надати документ, це паспорт або інший документ, що підтверджує його особистість та наявна інформація, звідки він перемістився.
Того ж дня надається ця довідка, і заявник подає заяву на оформлення допомоги. Вони подали до нас заяви та айбановські розрахунки банківських установ про нарахування виплат. Особи з інвалідністю та діти до 18 років отримають по 3 тисячі гривень, інші особи по 2 тисячі гривень.
Начальник відділу персоніфікації УСЗН пояснює, в якому випадку може припинитися виплата внутрішньо переміщеним особам.
Якщо довідка скасована з причини, якщо заявник подав заяву про закриття довідки внутрішньо переміщеної особи або до повернення до покинутого місця проживання. Також у іншому разі може ця довідка бути закрита, коли надійшов електронний запит від іншого управління іншої області.
Якщо особа не подавала документ про вибуття або закриття довідки ВПО, але не отримує допомогу.
Якщо населений пункт, в якому перебувала особа, був виключений з переліку територіальних громад, в яких проводяться бойові дії. Цей наказ часто оновлюється щомісячно, є також оновлення декілька разів на місяць. Він доступний в електронних документах, інтернеті або будь-якому управлінні соціального захисту.
Урядом 14 жовтня 2022 року прийнято зміни до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 20 березня 2022 року. Вказаними змінами прийнято рішення про продовження терміну подання повторних заяв внутрішньо переміщеними особами, які до 30 квітня подали заявку через мобільний додаток «Дія» та не отримали відповідну допомогу на проживання. Для отримання допомоги на проживання внутрішньо переміщена особа має звернутися до органу соціального захисту населення із відповідною заявою або надіслати заяву поштою. Термін подання повторних заяв продовжено до 1 грудня поточного року.
Завтра, 27 жовтня, у Мирнограді відбудеться видача хліба, який було отримано в рамках меморандуму зі Всесвітньою продовольчою програмою ООН. Загалом мешканцям пільгової категорії буде роздано 1000 буханок хліба в 5 районах міста. Мікрорайон Західний – 52, квартал 40, будинок 1, вулиця Гірнича – 7, мікрорайон Молодіжний – 44 та вулиця Соборна – 5. Видача хліба відбуватиметься з 9 до 14:00. Контактний телефон 095 211 15 99. Вагітні жінки з Мирноградської громади, Покровська, Гродівки та Новоекономічного можуть отримати набор для новонароджених. Допомога видається з понеділка по п'ятницю з 12 до 15:00 в Палаці культури «Україна» в місті Мирноград. При собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний номер та обмінну картку вагітної.
Творчі колективи Покровської громади гідно представили громаду на першому відкритому багатожанровому дистанційному марафоні мистецтв «Талановиті та незламні». Про перемоги і досягнення з ними поспілкувалися мої колеги.
З піснею по життю. Саме під таким гаслом живуть та працюють учасниці колективу народної пісні «Дивограй» та народного вокального ансамблю «Надія», які, не дивлячись на війну в Україні, продовжують творити та надихати. Так, нещодавно творчі колективи Покровської громади гідно представили громаду на першому відкритому багатожанровому дистанційному марафоні мистецтв «Талановиті та незламні», у якому узяли участь 103 учасники з різних областей України, а також учасники з Італії та Португалії. Співачки кажуть, об'єдналися, аби тримати творчий фронт разом.
Коли почалася війна, наші два колектива об'єдналися, тому що багато хто з їхнього, з нашого колективу роз'їхалися по іншим містечкам. І зараз ми разом
Співаємо.
співаємо, так, розвиваємося, щось пізнаємо нове.
Ми тримаємо наш творчий фронт гідно. Вважаю, що це подальше так і буде.
Учасники ансамблів були нагороджені дипломами лауреатів першого ступеня у номінації «Вокальне мистецтво». Керівниця колективу «Дивограй» зазначає, що чекають результати ще декількох конкурсів і впевнені, що і там будуть перші місця.
Народний колектив ансамблю пісні «Дивограй» приймає участь у онлайн-фестивалях-конкурсах. Тож напередодні ми прийняли участь у трьох конкурсах, фестивалях-конкурсах. Один з них це Всеукраїнський дотуровий багатожанровий фестиваль мистецтв «Україна переможе». Зайняли там перше місце. Другий конкурс – це «Талановиті та незламні» фестиваль, міжнародний фестиваль, конкурс. Ми теж зайняли там перше місце. Чекаємо на результати обласного фестивалю конкурсу «Революція пісенності». Вважаємо, що теж там буде перше місце або гран-прі.
Перемога надихає йти далі і не здаватися, зазначають керівниці колективів.
Це для нас велика гордість та честь, адже ми представляємо на цих конкурсах нашу Покровську територіальну громаду.
Нас це надихає, коли приходять нагороди, нас це надихає на подальші творчі успіхи.
Щиро вітаємо з перемогою, бажаємо подальшого творчого натхнення та наснаги.
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, 27 жовтня. У Покровську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. Температура вдень становитиме плюс 12, вночі плюс 9 градусів по Цельсію.
Отже, на цьому у мене все. Дякую, що завжди обираєте Капрі. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. Побачимось вже завтра.